Доброго дня, наші дорогі глядачі! Сьогодні субота, вісімнадцяте лютого. Десь півгодини назад відмінили тривогу, слава Богу. І зібрались ми сьогодні з радісного приводу. Сьогодні день народження у дуже поважної людини, вчителя, заслуженого вчителя України, вчителя гімназії номер п'ятдесят дев'ять Галини Антонівни Медведєвої. Я розумію, можливо, а навіть неможливо, нескромно називати вік жінки, але все ж таки до вісімдесяти восьми років, дай Бог дожити кожному, чого і вам бажаю. А ми от таким же складом, як ми їздили до Олени Микитівни, сьогодні зібрались її вітати. Зараз я нажимаю на домофоні, і ми вже включимось у її квартирі. Алло, ты где? И
Стоїть, стоїть криниченька край нашого села. Прозора в ній водиченька біжить не угава. Дідусь мій її викопав, журавлика зловив, що билось на здоров'ячко водичка всім. Де ж ти, моя криниченька, де ж ти, глибокая, джерельна водиченька, холодная? Росте біля криниченьки ряснесенька верба, зелене на ній листячко висить трава. Горі на вербиченьку рости, не всихай, напийся із криниченьки і виростай. Де ж ти, моя криниченька, де ж ти, глибокая, Джерельна водиченька холодная, де ж ти, моя криниченька, де ж ти, глибокая? Джерельна водиченька холодная.
Ой, молодці. Дякую за поздоровлення, за такий візит музикальний. Хай буде все добре, здоров'я всім, щастя всім, дожить всім до перемоги. І в день перемоги прийти і заспівати тут.
Ура!
Дякую.
Ура, дякую, дякую.
Ура!
Пісня про вчительку.
Немножко расстегнись, Андрей.
Знову поспішаємо на шкільний дзвінок. Кликала нас вчителька в школу на урок. Через роки довгі пам'ятаєм вас. Як малі приходили ми сюди у клас. Очі ваші добрі дивляться на нас, хоч і років сплинуло, сяють повсякчас. Наша люба вчителько, як неба блакить. Крізь літа пройдешні, голос ваш звучить. Ваша пісня лагідна, в пам'яті жива, хор співає ангельські вчительки слова.
Не видно камеру.
Наша люба вчителько, як неба блакить, крізь літа пройдешні, голос ваш звучить. Крізь літа пройдешні, голос ваш звучить.
Ура!
Дякую.